КЛУБОК КАЗОК. Друга частина казочки «По той бік галявини». Стій! Хто йде? – спитав лісовик. Пароль! – вигукнув сович. Добрий день! – привіталася перша Іринка. Ми, Іринка та Андрійко, із тутешнього села. У лісі заблукали, стежку загубили. Раптом ворона підлетіла і клубочок у траву впустила. Клубок виявився чарівним і нас сюди привів. А пароля ми ніякого не знаємо, торохтіла дівчинка, немов справжнісінька сорока. Не галасуй так, у мене від тебе аж вуха позакладало, зупинив її лісовик, махаючи гіллястими руками, наче надокучливих мух відганяв. То, кажеш, заблукали? Ага, хором відповіли діти. Кажеш, ворона клубок загубила. Ага, знову повторили. Дивно. Усе це дуже дивно, скубав себе за бороду лісовик, про щось розмірковуючи. Треба вас до бабусі Ягусі відвести, бо це її клубочок, я його відразу впізнав. Але як він опинився у ворони, цікаво мені знати. Гадаю, вже скоро про все довідаюся. В усьому розберуся, бубонів собі під ніс. Тільки ось що. Я дядько лісовик, до порядку в лісі звик. На цей берег із місточка вас не можу пропустити, поки загадку не відгадаєте. Бо загадка і є паролем. То давайте вашу загадку, сказав Андрійко. Ану, совичу, загадуй. Ти ж у нас майстер загадок. Як відгадають, далі підуть, а не відгадають, тут залишаться. Пугу, озвався Пугач Сович. Ось загадка вам моя. Вона в ступі все літає, слід мітлою замітає, поганяє товкачем, вітер свище за плечем. Кістяна в неї нога, зветься баба ця Яга! Хором відповіли діти і дружно засміялися. Зовсім нескладна загадка. Угу, і чого бо то я сміявся? Вдавано суворо промовив Пугач Сович. Ніхто й не казав, що загадка буде складною. Вона ж у нас тільки для порядку, підморгнув Андрійкові та Іринці величезним оком. Проходьте вже, скрипнув, дозволив лісовик. Але я мушу йти з вами до Ягусі, бо щось мені тут усе підозріло і незрозуміло. Чого б це ворона із клубком носилася та ще й губила його? Ти, Пугачу, тут без мене повартуй трохи, а я скоро буду.
Клубочок котиться собі далі, а за ним поспішає невеличка компанія. Недовго й мандрували, як раптом попереду побачили височенний старий дуб. Його стовбур довкола ланцюгом товстезним обвитий. На ланцюгу примостився собі величезний рудий кіт в картатій камізельці і професорських окулярах. Сидить, лапою помахує, книжку якусь читає. Здоров був, мудрію, привітався лісовик. Вітаю, лісовику. Я кажу, тебе компанія мила. Звідкіля ці діточки гарненькі? Привітно озвався кіт, поглажуючи свої вуса. Еге ж, так ото той. Знайомтеся. Нумо, кажіть, як вас звати величати? Я Іринка, а я Андрійко. Ну, а я, як ви вже чули, кіт Мудрій, тутешній вчений, усміхнувся кіт найчарівнішою котячою посмішкою. Ви до нас у гості? У справах чи ще як? Знаєте, трохи дивно бачити справжніх дітей у казковому лісі. Це у нас рідкість велика. Ми заблукали, відповіли діти. Навіть не думали і не гадали, що опинимося в казці. Для нас це також неабияка несподіванка. Вони кажуть, що ворона загубила чарівний клубок. Той клубок і повів їх у наші краї. Та й далі веде, як бачиш, втрутився лісовик. Зрозуміло, повільно промовив кіт Мудрій, поправляючи на носі окуляри. Але, здається мені, що недаремно ворона клубочок той загубила. Еге ж, і я про це подумав, вів далі лісовик. Цікаво мені, як у неї опинився чарівний клубочок бабусі Ягусі. Потрібно йти до самої Ягусі і там про все дізнатися, сказав кіт Мудрій. Він згорнув книжку, поклав її в дупло дуба, туди ж заховав свої професорські окуляри, легко й спритно, як це роблять справжні коти, зіскочив на землю. Ходімо, скомандував лісовик, і компанія вирушила далі за клубочком. Невдовзі вийшли на широку світлу галявину, де стояла хатинка на курячих ніжках. Власне, не зовсім стояла. Вона чогось увесь час присідала, по черзі махала то однією, то другою лапою і знову присідала. Кіт підморгнув здивованим дітям і, усміхаючись, пояснив. Це вона так зарядку для ніг робить. Застоялася, мабуть. Це ще добре, що тільки розминається, а не підстрибує, бо вона й таке вміє. Ось тоді Ягусі важкенько втримати цілим посуд на полицях. А далі урочисто промовив. Хатинко, хатинко, повернися до нас передом, а до лісу задом.
Тільки він проказав останні слова, як хатинка зупинилася, виструнчилась й почала повільно обертатися. А діти від несподіванки знову роти пороззявляли. Чи ж не дивина? Потрапили в казковий ліс, познайомилися з багатьма його мешканцями, які виявились зовсім не такими, якими їх усі знають з давніх казок. Та й стільки дивовижного навколо. Може, це все нам сниться? Спитала пошепки Іринка і для впевненості потерла кулачками оченята. Що, обом відразу? Також пошепки поцікавився Андрійко. Але кіт Мудрій лише заперечливо похитав головою. Мовляв, ні, не сниться. Тим часом хатинка повернулася, і на поріг вийшла бабуся Ягуся. До мене гості? Проходьте, проходьте! Трохи здивовано, але люб'язно запросила бабуся Ягуся всю компанію. Якраз пиріжечки тепленькі підоспіли. Ви ж з дороги притомилися, мабуть, зголодніли. Зараз квіткового чаю з варенням поп'ємо, метушилася вона в охайному одязі. Не так часто в мене гості бувають зі світу людей, підморгуючи пояснила дітям. Дуже дякуємо за гостинність, ми й справді трохи зголодніли, відповіла Іринка. Сідайте, мої любі, до столу, пригощайтесь і розповідайте, як вас звати. Діти ласували ягусиними смаколиками і розказували про свої пригоди. Як заблукали, як знайшли клубочок, як познайомилися з різними мешканцями казкового лісу. Бабуся Ягуся тільки похитувала головою, слухаючи розповідь. Усе тут зрозуміло, крім одного, раптом втрутився лісовик. Дуже хотілося б знати, як до ворони твій клубок потрапив. Так, так, і собі озвався кіт Мудрій. Не віриться, що вона його поцупила. І ще чого, обурилася Ягуся, чого б то вона щось цупила? Мотрона порядна ворона. І, звісно, без моєї згоди нічого не вкрала б. Зараз вам розкажу усе, як було, дорогенькі. Так ось, заходилася я з пиріжками, аж раптом залітає у вікно ворона Мотрона та й повідомляє, що щезник над дітьми пожартував, стежинку від них заховав, капосний. Каже, що діти розгубилися та налякалися, от вона й прилетіла по допомогу. А в мене якраз пиріжки в печі, не можна їх залишати, бо згорять. Тому й дала вороні Мотроні чарівного клубочка і звеліла його дітям віднести.
Клубочок мав провести їх на знайому стежину, що веде до рідної домівки. Та щось склалося не так, бо він до мене привів. Зараз ми й довідаємося, що за напасть. Узяла вона клубочок та й притулила до вуха. А він щось Ягусі на вухо зашепотів. Далі вона кивнула головою, усміхнулася та й поклала клубочок на стіл. Усе зрозуміло. Клубочок почув, як дівчинка скаржилася, що зголодніла. Він вирішив повести дітей до мене, щоб я їх нагодувала, та й сюди ближче, ніж до села. Ось і розібрались у всьому. Гостей, звичайно, ми додому відправимо, вчасно і без проблем, поглажував свої вуса кіт Мудрій, щось обмірковуючи. Але, гадаю, щезник має відповісти за свої капосні жарти. Хіба ж можна отак лякати дітей? Треба його знайти і провчити, підтримали кота лісовик і бабуся Ягуся. Вибачте, будь ласка, втрутився у розмову Андрійко. А хто такий щезник? Вас усіх ми з казок знаємо, а про щезника й не чули ніколи. Ну, той, почав було лісовик, поскубуючи бороду, але його випередив кіт Мудрій. Вибачай, лісовику, я дітям коротенько й зрозуміло поясню, бо ти вмієш це робити, хоч і не зле, але довго. Отже, щезник – то дух лісу і гір. Буває злим, буває капосним, буває грайливо насмішкуватим. Наш щезник якраз капосний, бо любить шкоду заподіяти, та й грайливо насмішкуватий, бо зазвичай так бавиться, жартує від нудьги. Якось, знаєте, взяв та й зайцям нірки приховав, то вони й дотепер їх не знайшли, мусили собі нові робити. А, тепер зрозуміло, дружно кивнули діти. От і добре. Але знайти його не так легко, як здається. Він же щезник. Як же його побачиш, коли він зникає? Добряче ховається і маскується, вів далі Мудрій. Є один спосіб, сказала Ягуся. Але для цього потрібно вдягнути шапку-невидимку, підійти до щезника, вхопити за бороду і шматок її відстригти чарівними ножицями. Тоді він не зможе більше ховатися і зникати доти, доки борода знову не відросте. Гарний спосіб, схвально кивнув лісовик. Тільки як знайти щезника? Ніхто не знає, де він живе, і невідомо, коли й де вигулькне наступного разу. Це завдання вже складніше, відповів кіт Мудрій. Колись давно я читав, що щезника може показати дзеркало правди, але воно далеченько звідси, аж у палаці безсмертника. А той старанно оберігає старовинні речі, пилинки з них здуває, та й вдачу погану має, тому через капосність і занудство може й не дозволити зазирнути у те дзеркало. Тоді як нам бути?
Усе одно треба спробувати. Гарно попросимо, може, й не відмовить, бо любить лестощі, сказала бабуся Ягуся. Ви ще пригощайтесь, а я тим часом напишу листа й попрошу ворону Мотрону віднести його до Змія Вогнича. Він нам допоможе дістатися до палацу безсмертника. Довго чи недовго ворона Мотрона літала, та лісовик мусив повернутись до містка невидимки на болоті. Бо ж він має пильну роботу, яку не можна залишати надовго. Стояти на варті разом із Пугачем-Совичем, щоб ніхто сторонній казковим лісом і болотом не швендяв та не бешкетував. Кіт Мудрій залишився в бабусі Ягусі чекати разом із дітьми на Змія Вогнича. А той, щоправда, довго не барився і прилетів до хатинки на курячих ніжках так швидко, як тільки дозволяли йому дужі крила. Привіт усім! Ягусенько, що за переполох у нашому казковому лісі? Для чого ти мене так терміново викликала? Вітаю, дорогенький, ось бери, їж пиріжки. А я тобі про все розповім. Дуже потрібна нам твоя допомога, золоце. Познайомся ось із цими чудовими діточками. Це Іринка та Андрійко. Не казкові, а справжнісінькі діти. Наш щезник над ними поглузував, ще й добряче налякав. То ми оце тут порадилися з лісовиком та мудрієм і вирішили капосника трохи покарати, від злих жартів відівчити. Так і розповіла Ягуся Вогничеві всю історію. Куди ж це годиться? Загудів Змій Вогнич, обурившись так, що іскри й полум'я снопом вирвалися з його носа. Після чого він чхнув, а потім ще й кашлянув, аж дим попід стелю повився. Андрійко з Іринкою з острахом позадкували і плечима втислися в теплу мудрієву камізельку. Ти не гарячкуй, а краще послухай, що ми тут придумали, заспокоювала його Ягуся і розповіла йому план дій. Змій Вогнич на мить замислився, а далі почав знову жувати пиріжки, мружачись від задоволення. Ох, і смачні в тебе, Ягусенько, пиріжки. Дякую за частування. На здоров'я, любий, засяяла усмішкою від похвали Ягуся. То ти нам допоможеш чи як? Запитала згодом. Звісно, допоможу. Ось тільки тривожуся, чи діти не боятимуться летіти на мені до безсмертника. Он як перелякались, бідолашні, та не бійтеся, я смирний і добрий зміїсько. І Вогнич мило усміхнувся, як йому здалось, на всі свої кільканадцять рядів зубів. А далі продовжив. Якщо я правильно зрозумів, то саме їм доведеться полювати на щезника, так?
Саме так, зітхнула бабуся Ягуся і поглянула на дітей, що тулились до мудрія. А той гладив їх по головах, заспокоюючи, що вогнич і справді зовсім не страшний, він їм шкоди не заподіє. Дуже не хотілося вплутувати дітей, але крім них цьому нікому з нас не зробити, продовжила Ягуся. Сподіваюся, що вони не злякаються і все зроблять добре. Усі ми казкові істоти, а щезник один із нас. Отже, ловити його не маємо права за законами казкового лісу. Впіймати його можуть тільки справжні живі люди. А далі звернулась вже до дітей. Добре подумайте, чи згодні ви, дітки, чи, може, боятиметесь? Діти тим часом вже заспокоїлись і підійшли ближче до Змія Вогнича. Згодні, одночасно відповіли Андрійко та Іринка. Інакше він і далі буде капостити і, мабуть, ще комусь не раз нашкодить. Треба, щоб щезник виправився, перевиховався. А ми в усьому вам допомагатимемо, запевнив кіт Мудрій. Отже, домовилися, сказала Ягуся. Шапку-невидимку й чарівні ножиці я вам дам. А ваше завдання – знайти щезника за допомогою дзеркала правди та, вдягнувши шапку-невидимку, відрізати чарівними ножицями шматок його бороди. І з безсмертником я сама погомоню і про все домовлюся, бо він у нас такий вереда й зануда, якого ще пошукати треба. Знаю, чим йому можна добрий настрій створити. На тому й порішили. Діти сіли верхи на Змія Вогнича, кіт Мудрій стрибнув до бабусі Ягусі в ступу, і усі разом рушили в дорогу. Летіти довелось не близько, недалеко, аж до самої Лисої гори. Там, на високих неприступних скелях, на семи вітрах, під самими хмарами стояв палац безсмертника. Довкола палацу мури височенні, бо ні об'їдеш, ні перескочиш, лише повітрям перелетиш. Діставшись за якийсь час до того палацу, всі зупинилися на порозі, а бабуся Ягуся постукала у важкі величезні двері. На цьому закінчилась друга частина нашої казочки. Очікуйте останню, третю частину вже зовсім скоро.